Друзі, Переяславській лікарні дуже сильно потрібен директор. За останній рік змінилося три директора. Двоє достроково припинили діючі контракти, пославшись на погіршення стану здоров'я та сімейні обставини. Третій директор після випробувального терміну не захотів підписувати контракт. В чому причина, ми можемо, звісно, здогадуватись, але я все ж таки спробую деякі моменти пояснити. Отже, новому директору потрібно буде під час наступних трьох випробувальних місяців провести один дуже цікавий тендер. На одній з останніх сесій, мабуть, з якоїсь там десятої спроби, переяславські депутати на прохання Переяславського міського голови проголосували за виділення одного мільйону гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації, чи то з реконструкції, чи то з утеплення поліклінічного відділення самого приміщення Переяславської лікарні. Як ви розумієте, один мільйон гривень – це ну, дуже багато. Я думаю, що ціна завищена в десять разів. Тому вам з зарплатою двадцять п'ять тисяч гривень орієнтовно на місяць потрібно буде провести так тендер, щоб виграла потрібна фірма. І в випадку, якщо буде фінансування, то потрібно буде ще провести таким чином тендер, щоб правильна фірма, яка буде займатися утепленням і реконструкцією, теж виграла в майбутньому цей тендер. Але, як показує практика, всі ці дорогі паперові проекти, які, на які виділяє міський голова гроші, як правило, вони і лежать. Нічого там не відбувається. Наприклад, було у двадцять другому році виділено мільйон триста на виготовлення проєктно-кошторисної документації по реконструкції дзвіниці, яка знаходиться в комунальній власності, але там нічого не відбувається. То, можливо, вас і пронесе. Шановна громада, насправді нам потрібно втрутитись у ситуацію. Я закликаю голів сільських рад, переяславських громад, Студеників, Ташані, Циблів і Дівичок втрутитись у ситуацію, адже вони теж є засновниками. Потрібно обрати незалежну людину, директора, який не буде танцювати під дудку Переяславського міського голови, який чомусь вирішив, що військовий стан на Київщині не можна провести прозорий конкурс. Тому потрібно провести прозорий конкурс, щоб прийшли толкові люди і поміж них обрати найкращого. Насправді ситуація в лікарні дуже критична. Там, якщо я наскільки правильно зрозумів, по мільйону гривень щомісяця не вистачає на виплати заробітних плат, оскільки передпопередній директор не уклав три пакети з ен ес зе у, відповідно немає фінансування, один з яких, що стосується послуг які надавала лікарня породіллю. Тому дуже важко, я так розумію, що немає системних закупок по ліках, і ситуація з кожним днем все ускладнюється. І тому громади, особливо сільські, мають згадати, що вони є засновниками теж лікарні, поставити Переяславського міського голову В'ячеслава Саулко на місце, вимагати проведення відповідного конкурсу, запросити і скласти експертну конкурсну комісію, де будуть фахівці, які розумітимуться на тому, що пропонує у своїй презентаційній е, конкурсній заявці той чи інший кандидат, і надати йому відповідно кредит довіри новому директору, і саме головне, що допомогти фінансово в тому числі е- вийти з цієї кризи, щоб якщо він і оголошував якісь тендери на закупку і купівлю, ніякий Переяславський міський голова В'ячеслав Саулко не міг на нього вплинути і просити е- зробити так, щоб виграла та чи інша фірма. Тому, друзі, якщо ми цього з вами всі разом не зробимо, ну, можна сказати, що лікарня закриється. Чому? Тому що лікарі не зможуть так довго працювати, особливо ті, хто працює дуже чесно і кваліфіковано на ті мінімальні гроші, які вони наразі отримують. І вони просто підуть в інші установи, будуть шукати кращої долі або будуть відкривати приватні кабінети. І величезна частина населення Переяславщини, яка не в спромозі заплатити приватним кошт, лікарям кошти, опиниться за межею виживання. Друзі, також звертаюся до голови Бориспільської районної державної адміністрації з проханням вплинути на Переяславського міського голови і провести конкурс. Безпекова ситуація на Київщині, особливо в Бориспільському районі, дозволяє це робити. І не потрібно Переяславському міському голові прикриватися тим, що в нас військовий стан, не на, і він не проводити конкурс і одноосібно призначати лікарів, які потім розуміють, що ситуація критична і з них вимагають хто зна що, просто пишуть заяви або не укладають контракти і йдуть собі далі. Дякую за увагу. Тож, друзі, не забуваємося також підписуватися на канал. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях і ставте вподобайки. До нових зустрічей!